Як поповнити рахунок Interactive Brokers з України? А зараз через обмеження НБУ ми з вами не можемо просто поповнити свій брокерський рахунок Interactive Brokers через банк, через SWIFT переказ, але нам з вами законом не заборонено переводити свої гроші зі своєї валютної карти на свої валютні рахунки за кордоном. Я вам ще раз нагадую про те, що поповнювати свій брокерський рахунок треба зі свого особистого європейського або там американського рахунку. Обов'язково відправником маєте бути ви, для того, щоб потім у вас не виникало ніяких складнощів із виведенням грошей, із підтвердженням грошей. У цьому відео розглянемо, як можна поповнити рахунок Interactive Brokers через Transfer Go з майже нульовою комісією. Для цього ми заходимо в мобільний застосунок Transfer Go, натискаємо «Переказ». У мене написано «Переказ зі Словаччини». Чому? Тому що при реєстрації в Transfer Go бажано вказувати місце проживання європейське, вони зараз не перевіряють адресу, у вас не буде ніяких запитів, да, стосовно того, щоб ви підтвердили адресу. Але якщо ви вкажете своє місце проживання Україна, то скоріше за все 99,9% того, що ваш платіж не пройде. Я обрала тут «Надсилаю зі Словаччини» і отримую у Німеччині. Чому у Німеччині? Тому що я буду робити переказ через SEPA. Зараз вам покажу, як це робиться. Я, наприклад, хочу переслати 100 євро. І зараз натискаю «Продовжити». Кому відправляєте гроші? Компанія. Тепер мені треба обрати банківський рахунок. І тут мені треба ввести реквізити компанії одержувача. Я переходжу на сайт Interactive Brokers, заходжу в свій аккаунт, натискаю на портфель, натиснула депозит, тепер «Использовать новый метод внесения средств». Ми обираємо там, де американський долар, обираємо євро і обираємо банківський перевод SEPA. Тепер нам тут треба заповнити інформацію. Тут ми пишемо, хто у нас буде відправник. Transfer Go. Номер рахунку не вказуємо, сума депозита у нас буде 100 євро. І натискаємо «Отримати інструкцію для переказу». Бачите, у нас з вами висвітились реквізити, які нам тепер треба скопіювати і вставити в аккаунт Transfer Go. Перше, що ми робимо, копіюємо Interactive Brokers, назва компанії Interactive Brokers і номер IBAN. У нас з вами ось такий великий IBAN. Чому ми обрали Німеччина? Тому що банк-отримувач у нас знаходиться в Німеччині, ми робимо SEPA переказ. Копіюємо IBAN і вставляємо сюди IBAN.
Натискаємо, що так, ми знаємо цього одержувача. Натискаємо Віза. Призначення переказу у нас це інвестиції. Промокоду немає і призначення. У призначенні я вказую номер свого рахунку і хто буде отримувачем. Зазвичай, коли ви пишете просто з призначенням, ці перекази вони можуть просто швидше зараховуватись. Тепер ми натискаємо «Сплатити». Тепер нам треба перейти в Монобанк і підтвердити свій переказ. І, як бачите, гроші з Transfer Go списали. Тепер очікуємо протягом 1-2 робочих днів вони мають зайти нам з вами на аккаунт Interactive Brokers. Посилання на Transfer Go буде у вас під цим відео. Реєструючись за цим реферальним посиланням, ви можете отримати декілька безкоштовних переказів. Якщо вам було цікаво і корисно, ставте лайк і підписуйтесь на мій канал.